У всякого своє лихо. І в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все таки лихо. Нащо, бачця, те згадувать, що давно минуло, будить, бо знає колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр то вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом.
Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий протоптаний шляху? Чи то сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що робить їм з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховайте, над яром Залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять.
А кричите, що несете, і душу, і шкуру за отечество, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде.
Тяжке лихо дуріть дітей і брата сліпого.
Дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами
Розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру.